Є загальне питання макрофінансової допомоги і донорської допомоги. Адже є багато тимчасово переміщених осіб чи переселених осіб, які вже не знаходяться в зоні окупованої території. Це стосується не тільки Донбасу, а й Криму. Але дійсно є люди, які там опинились, і гуманітарна допомога буде їм надходити. Ми працюємо, ну це відповідальність більше уряду, але це обговорюється на рівні президента, над донорською конференцією, яка, зокрема, мала би вийти на пакет якраз допомоги великій Донбасу. Тобто це, я думаю, що не буду забігати наперед, але все-таки березень місяць виглядає, березень-квітень більш-менш реалістично. Були досягнені домовленості, вже найближчим, по суті, найближчі дні буде доставлений великий гуманітарний вантаж з Європейського Союзу. І спеціально для цього навіть в Київ приїде комісар з цих питань Європейського Союзу. І навіть планується спільне, я думаю, спільні вже конкретні дії тут по доставленню цієї гуманітарної допомоги.